У Луцьку під час війни влаштували гучну студентську тусу в одному із нічних клубів. В той час, як на Волинь чи не щодня привозять тіла загиблих військових, молодь вирішила, цитуємо, відпочити як у мирні часи. Що з цього приводу думають лучани, ми йдемо сьогодні дізнаватися.
Ну, не знаю, як до цього відноситися, з іншої сторони, життя ж має продовжуватися, і самі воїни про це говорять. А з іншої, також якась неповага теж до цього присутня. Не знаю. Ну, я туди не ходила, я рада, що я туди не пішла. Ситуація така, не сама приємна.
Що я можу сказати? Це просто не підлягає навіть поясненню. Це страшно. Це страшно. Там гинуть люди, а тут такі розваги, ще й молоді люди, які не думають про своє майбутнє, які думають, як би їм розважитись. Це просто страшно. Це болить душа, чесно.
Думаю, недоречно.
Чесно кажучи, я не заглиблювалася в цю тему, проте думаю, що можна було святкувати якось не настільки помпезно.
Ні, недоречно. Чому? Ну, війна в країні, того й недоречно.
Не треба святкувати.
Ну, в країні війна, а вони гуляють. Ну, я просто не знаю, що далі про це можна сказати.
Ну, кожен як, не знаю, кожен судить сам по собі. Якщо він туди пішов, значить він такий має погляд. Якщо людина засуджує, значить такий погляд. То, в принципі, це все від совісті людини, як вона себе відчуває в даній ситуації. І чи взагалі вона розуміє, що вона робить. Тут, в принципі, <laughs> багато факторів.
Я не беру участь в таких святкуваннях, а для інших це їхній вибір.
Ні, напевно, все ж таки ні. Потрібно більш вести спокійніший спосіб життя, бо все ж таки в країні війна.
Ні.
Ми думаємо, що ні.
Ні. Ні.
Хай гроші йдуть на армію, але не до свят. Легенькі свята, може, да, так, всі, бо ми живемо.
Яке може свято бути в такий час?
На мою думку, зовсім недоречне. Кожен вирішує сам, що йому робити, але максимально нерозумно, мені здається, було зі сторони організаторів проводити таке гучне святкування.
Хто хотів, той прийшов. Типу, я не знаю, за себе не скажу, бо не був там, але хто хотів, той за себе рішав. Організатори зробили таким способом збір коштів, але кажуть, що це неправильно. Кожен по-своєму робить збір коштів. Люди ходять на вулиці, збирають гроші, так само, типу, теж людей це задовбує, когось задовбує, когось ні. А тут для студентів розробили вечірку, на яку вони сходили і відпочили. Там же ж не прийшли люди, які ну, типу, пов'язані якось з війною, правильно? Ну, типу, не знаю, я не бачу нічого такого в цьому.
Не той час для того, щоб витворяти такі чудеса, як вони витворяють. Я бачила в Фейсбуці це. Я бачила, я свій коментар оставила.
Я проти такого зараз.
Що я думаю з цього приводу? Війна зараз на вулиці, не треба ніде святкувати. То, до речі, так скажу просто, що треба трохи себе тримати. Але з іншої сторони, моя особиста думка, що відпочивати теж треба, але не так сильно голосно. Тому що у людей може якийсь траур, хтось може повз іти, у когось може син військовий помер, і можуть неправильно зрозуміти.